Фетіш Петра Олексійовича, словарний бум або просто кавун.
Що?
А чи знаєш, що його насіння було знайдено в регіоні Мертвого моря? У 7 столітті його вже вирощували в Індії, а до 10 століття він потрапив до Китаю. Пізніше маври, назва арабів та бергемів Північно-Західної Африки, привезли його на Піренейський півострів, сучасна територія Іспанії і Португалії. І так він потрапив до Європи. Так, мова йде про кавун. Але чому кавун ми називаємо кавуном? Цікаво, але слово кавун ми запозичили з турецької, а точніше, з османсько-турецької. Але там кавун має зовсім інше значення. Так, тепер приготуйтеся. У турецькій кавун значить диня. Зовсім друге значення. Але далі ми побачимо, як сильно кавун і диня між собою переплітаються, так що будьте готові. Тепер глянемо на карту, щоб нам було більш зрозуміло. І побачимо, що не лише ми називаємо кавун кавуном. Білоруси також називають кавун кавуном. Тобто слово кавун, що у нас, що в білорусів, воно походить з турецької. Наприклад, на Сході або в Криму скажуть арбуз. Арбуз також є в російській, також походить з турецької, але там це карпуз. Отже, карпуз – це вже справжній кавун, але по-турецьки. А ось турецьке слово кавун походить від перського карбозе, що значить диня. А у перській воно з'явилося завдяки грекам карпос, що значить фрукт, зернятко. А отже, підсумовуємо. Слово арбуз, яке вживається в російській, польській, литовській, латишській і естонській, всіх в них воно походить з турецької, але самі турки взяли його з перської, де воно значить диня. Тепер рухаємося трішки на захід, і ті, хто з вас знає англійську, знають, що кавун буде watermelon, тобто, якщо дослівно перекласти, водяниста диня. Бо water – це в нас вода, а melon – це в нас диня. І спираючись на це, розберемо групу мов, де власне так утворюється це слово. Такий спосіб кавун називають у Британії, Німеччині, в Австрії, Швейцарії, Нідерландах, Чехії, Словаччині, а також в Скандинавії. Тобто вони всі беруть слово водянистий або просто вода і додають туди слово диня. І виходить водяниста диня. А тут вирізняється Фінляндія, котра має два слова. Одне, яке походить з турецької, а інше вже добре нам відомим способом вода плюс диня. Рухаючись далі на захід, стає чим раз тим все цікавіше. Бо ми дістаємося до Франції. Там уже пастек і всі ось ці різні види. Це залежить вже від регіону.
І це все португальсько-арабське походження. Тобто у Францію воно потрапило з португальської, а в свою чергу у португальську воно потрапило з арабської. Батіха – саме так буде кавун арабською. А ось на Піренейському півострові, це територія сучасної Іспанії і Португалії, кавун буде сандія, і в різні види цього слова залежать від регіону Іспанії. І меланіца у португальській. А ці слова походять з арабської. Пам'ятаємо, що кавун туди завезли араби. Де араби, там десь недалеко повинні бути і греки. У греків можна сказати двома способами, як і у фінів. Турецьким запозиченням карпозі або вже добре нам відомим поєднанням слів водяниста диня. Ідропепон. Яко идро, хидро, як у нас є водянистий, і пепон, пепоні, диня. Недалекий сусід Греції, Італія, відрізняється від усіх. Ангурія, саме так ми скажемо кавун. Але ангуріон в старогрецькій значить огірок. Ось так італійці обзивають кавуни огірками. Дізнаємося, що там на Балканах. Лубеніця або бостан, десь кирилицею, а десь латиницею. Саме так кажуть у Словенії, Сербії, Боснії і Герцеговині, Албанії, Північній Македонії, Хорватії і в Косово. Лубеніця успадковано від праслов'янської, що в дослівному перекладі значить лушпиння дерево або луб'яної. Саме так кажуть, наприклад, у Словенії. А ось бостан запозичено з османсько-турецької або з перської. Що там, що там, це в перекладі значить сад. Ну, наостанок у нас залишилося три українські сусіди – Угорщина, Румунія і Молдова. І десь там трошки далеко Болгарія з сонячним берегом. Угорською вони скажуть грек плюс диня. Тобто поєднання двох слів у нас виходить.
Görögdinnye.
Румуни, в свою чергу, і молдавани скажуть пепене верте. Пепене – це диня, а верте – це зелений. Цікаво, що пепене подібне до грецького пепоні, що значить диня. І вишенькою на торті буде Болгарія, де кавун називається діня. Але це діня – це протослов'янська, в минулому кдиня. Ось так виглядає нібито звичайне слово. А скільки видозмінень, значень чи навіть походження слова, навіть здається того самого, іде з різних кінців світу. На сьогодні це буде все. Не забудь поставити лайк за мої старання і підписатися. Адіос!